Друзі, вітаю вас! Сьогодні я маю коротке слово до вас. Я вірю, що воно буде для когось своєчасним і зможе покращити якість вашого духовного життя. Я вірю в Слово Боже, яке має в собі силу. І я думаю, що більшість з вас, хто е, рахує себе християнином і знає, що по природі ви вже зовсім інша людина, ніж до свого навернення, тобто ви нове творіння. Ви знаєте, що в Слові Божому, в Писанні є необхідна для нас духовна їжа, яка перетворюється в духовну силу і яка допомагає нам проходити всі випробування і труднощі в житті. Чому це вкрай важливо розуміти? Поясню вам. Тому що без цього розуміння ми не будемо цілеспрямовано посилювати себе. Людина починає себе посилювати, коли вона звертається до того, що робить її сильною. Тобто вона приймає їжу для тіла, якщо ми робимо аналогію з фізичним тілом. Людина, яка розуміє, звідки береться сила, вона буде правильно харчуватися. І в її тілі буде, відповідно, більше сили. Але в духовному плані це також дуже важливо, щоб ми посилювали себе духовно. І ось в цьому відео я хочу зробити акцент на такого, такого емоційного складу силі, ментальній силі, якщо так можна виразитись. Ця сила пов'язана саме з образом мислення. Людина, яка вміє володіти своїми думками, вона сильніша за того, хто може завоювати місто, відповідно Святого Писання. І якщо ви розумієте, що думки можна приборкувати, і що з думками, з негативними думками можна впоратись, то ви вже на, на півшляху до перемоги. Але щоб мати досконалу перемогу, потрібно усвідомити також, що справжня, справжня перемога над негативними думками, вона може досягнутися лише якщо в Слові Божому, в Писанні ми отримуємо для себе орієнтир і е, побачимо шлях, підемо по цьому шляху і побачимо як наслідок результат. Оце буде результат справжньої, справжньої духовної е, людини, яка обрала е, переможний шлях віри. Ось. І, знаєте, Филип'янам в четвертому розділі апостол Павло, навчаючи церкву про те, як жити в реальності Божої присутності, в Його радості, в атмосфері Царства Божого. Радійте, і знову кажу, радійте, там написано, так? Ваша лагідність нехай буде відома всім людям, і Павло потім навчається, не турбуйтесь ні про що, тобто не дайте турботам, які вас на рівні, в першу чергу, образу мислення виводять з стабільного стану. Далі він каже, що тільки чесне, що тільки гідне хвали, яка чеснота, яка похвала, про то помишляйте. Тобто нехай образ мислення в вашому житті, він відповідає тим критеріям, які, до яких Господь закликає вас. Тобто, якщо Господь каже, що ви можете зупинити негативне мислення, то ви можете це зробити. І ось яку думку от я хочу вам сьогодні відкрити або на, на ній зробити наголос. Саме аналіз думки може зупинити вас від поганого настрою і від е, неправильного сприйняття реальності. Тому що якщо ви сприймаєте все навколо себе лише в світі своїх емоцій і думок, то ви можете помилятися. Бо думки і емоції, вони можуть бути хибними, вони можуть бути не такими, яким, яким все є насправді навколо вас. Тому, що тільки чесне, що тільки гідне хвали, яка чеснота, яка похвала, про то помишляйте. Що це, що ці слова означають? Це не просто відкидання реальності, а це призив до здорового мислення. Тобто, якщо ви на, у вас є реальна проблема, ви можете признати, що є реальна проблема. Але почніть думати, а що в цій реальній проблемі мені робити? Як з Божою допомогою мені відноситись до цих е, чи інших е, обставин, в яких я от опинився чи опинилася. І тоді ви почнете бачити е, священне писання. В своєму дусі, можливо, Господь почне говорити вам особисто, які кроки потрібно робити, щоб долати те, в чому ви знаходитесь. Е, ну, ви, вам може видаватися, що весь світ проти вас ополчився. Але насправді це може бути реакція от ваших думок у стані вразливості. Е, не думайте так, аналізуйте свої думки і думайте саме тими категоріями, до яких Господь вас закликає, що тільки чесне, гідне хвали. Це шляхи, на які вам Бог буде вказувати, як в цій ситуації реагувати. Так, є моменти, де Господь буде ну, дозволяти вам виявляти оці емоції, в яких ви знаходитесь. Чому? Тому що є час для плачу, є час для сміху. Тобто є на все свій час, але зоставатися довго в тих емоціях, які руйнують вас, це вам не корисно і, це, і в цьому немає слави Богові. Тому нам потрібно приборкувати думки і слідувати за Словом Божим, слідувати тим шляхом, тим надприроднім шляхом, який буде сильно е, робити е, роботу в першу чергу в ваших е, потаємних е, Куточках, я підбираю це слово, куточках вашої душі. Тобто в нутрощах. І тоді ви побачите, що є е, сенс в тому, щоб не піддаватися відразу на негативні емоції, не піддаватися відразу на, е, на те, що диктує е, вам ваша емоція образи, чи ваша думка стосовно тої чи іншої людини. Це все ймовірність. Тому перевірте цю ймовірність часом і проаналізуйте, як вам відповідності до Слова Божого вчинити. І я вам даю гарантію, що ви вчините е, правильно, якщо е, чесно собі скажете, як Господь закликає, як би Господь закликав вчинити ті чи інші обставини. І тоді ви починаєте думати, що тільки чесний, гідний хвали, яка чеснота, яка похвала. І тоді ви цим образом мислення витісняєте неправильне мислення і запускаєте образ правильного мислення, яке, який буде берегти вас в правильній атмосфері, в атмосфері Царства Божого, в атмосфері, в атмосфері радості в Духу, Дусі Святому. Молюся, щоб це слово сьогодні підбадьорило вас і направило ваш образ мислення в правильне русло. І нехай Ісус Христос буде прославлений цим у вашому житті. Благословіння і до наступних зустрічей, дорогі.